Наприкінці жовтня у рідний луцький двір із полону повернувся бойовий медик Дмитро Селютін. Удома морський піхотинець не був понад 3 роки. Окрім найрідніших і сусідів, його зустрів і луцький міський голова Ігор Поліщук. Настав час і для офіційної зустрічі. Дмитро Селютін був у російському полоні 29 місяців. Агресори захопили бойового медика під час виходу 36-ї бригади морської піхоти із заводу імені Ілліча у Маріуполі. Дмитро був у полоні у місті Галич Костромської області. У неволі схуднув на 40 кілограмів. Нині проходить реабілітацію. Надалі морпіх планує працювати у реабілітаційному центрі служби реінтеграції Генерального штабу, допомагати захисникам, які пройшли полон, адаптуватися після повернення додому. Мер Луцька пообіцяв усіляко підтримувати Дмитра в усіх його починаннях.
Робота з поверненими з полону по принципу рівний рівному. Я їх розумію більше, ніж інші, і я хочу займатися цим, тому що дуже велика проблема зараз на сьогоднішній день з поверненими хлопцями в плані того, що дуже багато хто їх не розуміє, не розуміє, як їм тут, як їм повернутися, і на них дивляться трошки не так, як потрібно в плані сім'ї, друзі. І в мене є ціль це виправити і попрацювати з хлопцями до кінця війни. Моя війна розпочалася в 19-му фактично і ще буде продовжуватись до тих пір, доки останній полонений, мій побратим, не повернеться з полону.